Доброго ранку, Аріна Євгенівна. Таке було вчора, таке було вчора. А ну тихо, що трапило? Що це в тебе в лапах? Ну, ви ж казали для дослідів принести свічки. У нас з матусею так, тільки такі. Таке було, таке було. Ну тихо. Що було? На наших з матусею очах ледь не згоріли хлопці. Ми вчора гуляли у посадці, бачимо, а вони розвели багаття, і як загорілося все. І ми викликали пожежників. Вони швидко приїхали, врятували їх і загасили полум'я. Таке було, таке було. Ну, Мурчику, молодець, і ти, і матуся, все добре. Дітки зрозуміли, не можна палити багаття. Ми ж знаємо, дітки, вивчали вже, що бува огонь добрий, а бува дуже небезпечний, злий. Бррр. Ну, сідай, Мурчику, сьогодні у нас ліплення, будемо ліпити вогонь. Недобрий, злий, але ж потім його знищимо. Добре, таке було, таке було. Ох і Мурчик. Дітки, дивіться, аркуш паперу, заготівочки та дощечка. З цих заготівочок будемо робити полум'я. Це що? Ковбаски, які будуть вдавати нам, що гілочки. Так, молодець, Мурчику. Так, бачите, вони різні за довжиною, за товщиною. Але ж без них багаття не розпалиш. І без сірників. Ай, таке було. Мурчик, слухай уважно. Так, тепер, дітки, бачите, різнокольоровий, але всіх теплих тонів пластилін. І червоний, і помаранчевий, і жовтий. Робимо що? Бачите, отакі, як морквички. Потім сплющуємо та куди прикріплюємо? На оце, на оці наші палички. Так.
Ось дивіться, дітки, як виходить. Справжнє полум'я, як вчора. Ну, вже заспокойся, все ж закінчилося дуже добре. Так, дітки, бачите, я не до кінця ці наші морквички, які вдають нам полум'я, примазувала, щоб давати справжнє полум'я. Ось дивіться, можете змішати, зможете використовувати, якщо захочете, стеку чи паличку. Це вже ваша фантазія. Так, добре. А тепер як же його знищити? Вогнегасника нема в нас, водички нема, але ж можна зробити отак: розкатати ковбаски та перекреслити його. І всім стане зрозуміло, що вогонь – це небезпечно, це вогонь ворог, який може знищити все на своєму шляху, знищити нашу рідну природу.
Дуже добре, дуже гарно. Дітки, бережіть себе, ніколи сірники до рук не беріть, не бавтеся з вогнем, слухайтеся дорослих.
Молодець, Мурчику. Дітки, чекаю на ваші поробки. Мурчики, на твою. Бережи теж себе. До побачення.
Пока, малята, пока.